Красуні на двоколісниках. Кілька сотень франківських панянок влаштували у середмісті свій велопарад. Обов'язковим дрес-кодом для цьогорічного дійства обрали стиль 70-х. Мовляв, таке вінтажне вбрання дуже легко знайти і заміксувати з сучасним. До того ж, це тренд сезону.
Є мамині і бабусині шафи, можна дістати якісь речі, додати якихось нових аксесуарів. І цей образ, він, в принципі, дуже такий простий, бо не треба щось вигадувати, і це тренд цього літа. Вирішили цього року дістати таку родзинку цього свята. Ну і, в принципі, одним з гаслом 70-х це було пропаганда миру. І, в принципі, це є такий теж мінімальний підтекст концепції цього року.
Та поміж учасників дівчачого велокруїзу знайшлися і представники сильної статі. Заради такої оказії навіть вбралися у сукні та перуки. Зізнаються, перевтілення далося нелегко.
Чесно, незвично. <laughs> Задуває трохи. <laughs> І там теж. Дружина переконала, що давай поїдемо. Має бути цікаво. Так що я повівся.
Захотілося розбавити загальну атмосферу, щоб було всім весело, цікаво, тому що це колоритно, незвичайно.
Стилізований велопарад в Івано-Франківську відбувається вже вп'яте. У такий спосіб, кажуть учасниці, хочуть привернути увагу до проблем тих, хто їздить вулицями на двоколісному транспорті, а ще популяризувати його.
Загазованість міста дуже сильна, порохи сильні. Відповідно, якщо б всі пересіли на велосипеди, у нас дороги доволі рівні, у нас немає горбів, було б дуже зручно всім, мені здається. Місто маленьке, компактне. Добратися з одної точки міста в іншу можна за 10-15 хвилин.
На заквітчених двоколісниках панянки рушили середмістям, а звідтіля колоною до місцевого парку відпочинку, аби уже там визначити переможницю, котра цього року якнайкраще втілила образ, заданий організаторами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.